Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами обговорити теж новину останніх кількох днів. Вирішив я, що вона є надзвичайно важливою в світлі останніх подій, що відбуваються в Україні та світі. А це новина про те, що годинник судного дня перевели вперед. І тепер вже не 90 секунд до якоїсь можливої тотальної катастрофи і Армагеддону, а 89. Хто не знає, що таке годинник судного дня, може написати в пошуку в системі Google, і інформація знайдеться дуже багато. <clears throat> Це такий годинник, який вчені створили і кудись там той час рухається. То були періоди, коли він трошки рухався назад, але останнім часом він постійно рухається вперед. Ось, і, власне, в чому причина цього разу, так? Ось, є в ЗМІ такі офіційні їхні заяви. Вчені перевели стрілки цього годинника. Тепер він показує 89 секунд до якоїсь страшної катастрофи, до якогось там Армагеддону. Вчені заявили, що у 2024 році людство ще ближче підійшло до катастрофи. Тому ми переводимо годинник судного дня з 90 секунд на 89 до півночі, найближче до катастрофи, ніж будь-коли раніше. Знаєте, мені згадалося зразу вкотре оце моє сон попередження, що людство залишилось 10 років. Таке, може, для когось це було шоковане відео, може хтось і не дивився його, я прикріплю в коментарях. Але це мені так нагадує, що ми вже пройшли якусь точку неповернення, і що би далі не робилося, особливих, знаєте, змін не буде, поки людство не очиститься від того всього чорноти, від того всього взагалі бруду і від того всього матеріалістичного в глобальному розумінні цього слова, так? І що далі, власне, пишеться в цій статті? Годинник судного дня вирішили перевести через низку факторів, які мають вплив вже не перший рік. Кліматична криза, ядерна зброя, штучний інтелект, інфекційні захворювання та війни в Україні і на Близькому Сході. Бачите, і тут без Росії не обійшлося, як бачимо, тому що це один теж з факторів, чому світ ще ближче до катастрофи. Росія ж оновила свою ядерну доктрину, знову вони всім кругом погрожують. Які часи живемо? Ми щиро сподіваємося, що лідери усвідомлять екзистенційну скруту, в якій опинився світ, і вдадуться до сміливих дій, щоб зменшити загрози, пов'язані з ядерною зброєю, зміною клімату. Те, що я неодноразово говорив, якщо ви не подбаєте про природу, природа візьметься за вас. І тоді вже усім буде непереливки. Там буде безрозбірно, хто скільки, скажімо так, чого має, там хто скільки заробляє, хто в якому статусі і тому подібне.
пов'язані з ядерною зброєю, зміною клімату та потенційним зловживанням біологічною наукою і різноманітними новими технологіями, йдеться у заяві. Переводячи стрілки годинника на одну секунду ближче до півночі, ми посилаємо суворий сигнал, оскільки світ вже знаходиться в небезпечній близькості від прірви. Зсув навіть на одну секунду повинен сприйматися як свідчення надзвичайної небезпеки і попередження про те, що кожна секунда затримки у зміні курсу збільшує ймовірність глобальної катастрофи, заявили вчені. Ну, ось якось так. Годинник судного дня з 1947 року показує символічний час, що відокремлює людство від дня глобальної рукотворної катастрофи, час до опівночі. Рішення про переведення стрілок приймає Рада директорів журналу і експерт, у тому числі 18 лауреатів Нобелівської премії. Годинник зберігається у Чикаго. Ось якось така ситуація. Відповідно, що відбувається? Чому я вирішив сьогодні записати це відео? Ну, по-перше, нагадати нам усім, що ми маємо правильно розставляти пріоритетності в тому житті. <clears throat> Я не кажу, що в земному плані матеріальний світ це не є важливо, але це не має бути пріоритетом номер один. Хто дбає про духовний аспект свого життя, то і в інших аспектах все гаразд у нього вдається, і в сферах різних життя і так далі. Хто не дбає про духовне, а лише про матеріальне і грузне в цьому матеріальному, і в цих всяких нечистотах і спокусах земного світу, де нечисть так і провокує. От і маємо глобальні катастрофи, які наближаються. Я хочу подивитися, взагалі зробити розклад. Ну, що далі відбувається так по енергіях? Все-таки, наскільки, ну, людство близьке до цієї катастрофи, чи будуть ще той годинник переводити. Ну, що покаже карта? Хотів я сьогодні цю тему проговорити, бо це дуже важлива тема. От, карта важкого грузу. Це називається люди, які самі себе ну, навантажили. Люди, які самі собі створюють проблеми, люди, які самі себе не чують, які не чують, знаєте, мудрих слів, мудрих звернень, які мають в відкритому доступі купу духовних знань, які чомусь, знову ж таки, грузнуть в тому всьому, знаєте, такому нехорошому земному бруді. І от оці деколи ігри в богів і поділ того, чого апріорі людям не належить, може призвести до глобальної катастрофи. Друга карта. Ми є творці свого життя і свого майбутнього. І раз нас поселили на землю, то чому ми так вкотре В основній масі людство ставиться недбало. Ще в 2017-2018 роках, десь в ті часи, це десь є стаття в інтернеті, мені снився сон, що багато людей просто, помре. Від 7 мільярдів може лишитись 2, а може й менше, судячи з того, що тепер відбувається. І це буде знову ж таки, і не так через війни фраза лунала, як через різні природи катаклізми, різні хвороби, інфекції, віруси і взагалі, в тому числі і через війни. І оце з 20-го року, оце воно починається. То з 19-го року, то воно починається. То коронавіруси, то те, то се, то п'яте, то десяте, тепер вже війни. І ви бачите, що люди чомусь, не можуть схаменутися і зупинитися, і не можуть якось в основній масі перетрансформуватися. Розумієте, в чому от парадокс? І карта каже, все ж в ваших руках. І оцей сон, який мені приснився в 24-му році, відео, про що я прикріплю внизу, так, бо там дуже багато є переглядів цього відео. Але може хтось ще не бачив, подивиться, хто вперше може зараз дивиться це відео. Де чітко прийшла якби підказка, що людство в основній масі вже не змінити, точка неповернення пройдена, залишилось 10 років. Ті, хто мають перейти далі, хто духовно росте, розвивається, хто в дійсності трансформуються, хто буде розвивати далі оцей новий виток існування людства на землі в духовному аспекті, <clears throat> ті залишаться, ті будуть мати можливість врятуватись, спастись. Всі ж інші просто будуть вичищатись. І не лише з земного виміру, а з іншого. Ось такі підказки. Далі треба йти на компроміси з собою, з природою, з іншими. А компроміс – це коли ми чимось жертвуємо. Логічно, так? Без якоїсь жертви компромісу не буде. А чим жертвувати? А тими своїми похотями, прихотями, розумієте, чим жертвувати? А чим ще жертвувати? А шукати компроміси треба передусім зараз з природою. Я вже не кажу про те всяке таємне правительство, що воно там крутять, мутять, колотять і так далі. Це таке, знаєте, нечестиве. Все рівно, все нечестиве буде викрито і винищено. Карта важкого грузу. Тобто, чи може цей годинник ще далі переводитись ближче до катастрофи? Так. Чи є світ на порозі чергових катастроф? Так. Зараз від одних рішень Трампа, що багато чого залежить, що він ще теж не наробив історій світових. То він за Гренландію там говорить, то він там ще щось говорить, то те, то се, то п'яте, то десяте, то якісь такі, знаєте, якісь такі про колоніальність, так, якісь. Одним словом, дуже-дуже-дуже зараз от прикута увага, знаєте, <clears throat> І тих сил, які неземні, до того, що тут відбувається. І це добре, що є такі вчені, там, хто на це звертає увагу, аби тільки їх почули. Мабуть, моє відео теж повторення про те, щоби почули ще хтось, як розвиватись духовно. Моліться, практикуйте різні практики, вивчайте езотеричні знання. Це все є в вільному доступі. Це все є в вільному доступі. Дехто каже, що там він є релігійна людина, там ходить до церкви і так далі. Ну, в кожного свій шлях до духовності, в кожній душі є свій рівень розвитку. Але духовний ріст і розвиток не обмежується просто читанням молитов, ходінням в церкву, в храм. Це багато ще що про егрегори, про релігійне і так далі. А ми говоримо про глобальні енерготрансформації, бути відкритим до цього нового, працювати з різними енергіями, високовібраційними. Зараз в Ютубі скільки є відео корисних про це. Там відео такі, ангельська частота, робота там з тибетськими чашами, різні мантри, давні знання, древні знання, ведичні знання. Скільки всього є, що ми можемо читати, вдосконалюватись і змінюватись отут, <laughs> отут, всюди, так, і відповідно змінювати реальність навколо нас. І лише це ті, хто мають залишитися. Людство в глобальному розумінні, ну не мало би, знаєте, перестати існувати, але багато перестане існувати. Ну і от карта відпочинку. Тобто спочатку попрацюйте, найдіть компроміси, сформулюйте правильно ваше майбутнє, а тоді вже будете відпочивати. Ще дуже рано розслаблятися. А все йде тільки по точці напруги. А все йде тільки по точці напруги. Чи можемо щось змінити? Чи можуть бути якісь зміни корективи в майбутньому? Ще. Тільки в тому контексті, от карта нуля, сам знаєш відповідь. Стрибок у невідомість. Сам знаєш відповідь, що питаєшся? Тільки в тому моменті, що чим більше душ пробудеться і буде духовно розвиватися, то завдання врятувати якомога більшу кількість душ, які зможуть перейти далі. А те, що відбуватимуться такі речі, які просто фатумні, і через катаклізми в тому числі, природні природа не буде мовчати більше. Все. Вони відбудуться, ті фатумні моменти. Хто має бути врятований, буде. Туз кубків. Почуття і є Бог. Нам завжди допоможуть. Хто хоче знайти дорогу до розвитку духовного, завжди він її знайде, завжди буде допомога. Але так, людство ще більше наближається до тотального Армагеддону і апокаліпсису, якщо в глобальній масі нічого не зміниться. Але така інформація, Я не знаю, для якої кількості свідомих людей. З того, що я помічаю, більшість людей на планеті Земля чомусь є такі якісь, знаєте, далекі від цього всього і несвідомі, і неосвічені, і не хочуть змінюватися. Десятка жезлів. Важкий груз. От, усунення перешкод, і виснаження, і земля просто, ну, кричить. Боротьба з спокусами, карта диявола. А я про що говорю? Хто думає постійно про якісь такі брудні речі, обманути, заздрити, а що в кого як, засудити когось, проклинати, оці вічно низькочастотні вібрації, обіди, образи, оце розгульництво, пияцтво, оцих сім смертних гріхів, оце все про то, оце все про то. Людоньки, міняймося. Моя основна цільова аудиторія, хто мене слухає, ви прекрасно розумієте, про що я говорю. Мені сьогодні, мабуть, послання для тих, хто вперше, ну, сьогодні, може, це відео почує, і мені цікава ваша думка, чи розумієте ви, про що мова, чи ви розумієте, над чим треба працювати. Як не розумієте, то давайте якось, ну, будемо працювати разом, що в моїх знаннях, можливостях може підказати, допомогти. Є багато відео корисних, які я записую, енергопрактики щовечірні. І, ну, багато є можливостей. Навіть той самий телеграм-канал, щось спілкуємося. Якось, але це треба, ну, працювати над тим. Треба жити в чистоті, по законах правди, справедливості, верховного правосуддя. Войовничий інтелект. А я казав, що ще штучний інтелект буде керувати світом. Чекайте, то ще то буде. Навіть не знаю, чи плюс, чи нова напасть. Напевно, як для кого. <laughs> Напевно, як для кого. Хто буде далі тим всім процесом противитись? То як напасть, хто не буде противитись. То як в кожному періоді якісь є свої можливості. Але це буде. Це, бачите, така технологічність. Напівлюдина, напівробот, напівштучний інтелект. Хто керує. Якщо брати до уваги, що штучний інтелект би все гармонійно збалансовував, щоб всі були кругом задоволені, ну наскільки це можливо, це може утопія, але то значить, так до цього десь прийде, що буде ще, може, якась і епоха, і ера правління штучного інтелекту. Звісно, не хочеться, щоб це було як в фільмі «Термінатор», так? <clears throat> Але якщо штучний інтелект буде розуміти загрозу певних конкретних людях в глобальному для системи, ну, значить, він може теж працювати над тим, щоб цих людей вичистити в такому форматі, як я кажу, з матриці, так? З планети Земля.
Ой, цікаво то все відбувається. І бути поза натовпом, бути особистістю, розвиватися. Ми всі, кожен по-своєму є унікальними, прекрасними створіннями Творця. Хтось є створінням того нечестивого. Я не говорю про це, я говорю про чисті світлі душі, які мають проходити духовний ріст, розвиток. Будьте собою, прагніть бути кращими, бути поза натовпом, не піддаватися тим стадним інстинктам. Боріться, міняйтеся, і буде результат. Сьогодні відео ось про це, що я хотів сказати. Інформація, може, для багатьох не нова, але, кажуть, повторення мати навчання, так? <clears throat> Дуже мені цікаво послухати вашу думку з приводу вище всього сьогодні мною сказаного. Всім бажаю миру, внутрішнього, зовнішнього світла, всім побільше відправляю. Будьте здорові, бережіть себе. І почуємо з вами в нових відео, прямих ефірах, енергопрактиках. Продовжуємо наш спільний рух і до перемоги над тою всією нечистю, і до духовності, до пробудження, до просвітлення, до набуття вищих знань і до переходу на новий етап і виток розвитку людства. Почуємось.